Вітаю, друзі! Сьогоднішній ранок розпочався ну дуже з позитивної новини. Працівники ДБР спільно з Службою безпеки України викрили керівника держпідприємства «Славське лісове господарство», що на Львівщині, на привласненні 0,35 гектар землі лісгоспу. На цій ділянці розташований будинок лісника. Після реконструкції коштом підприємства площа будівлі склала понад 200 квадратних метрів. Загальна вартість землі та споруди становила понад 3 мільйона гривень. Запитаєте, а що ж до цього має Івано-Франківщина? Зараз поясню. Затриманий Сергій Кокоць у 2022-2023 роках очолював Івано-Франківське обласне управління лісового та мисливського господарства. Майже рік часу тривало наше журналістське розслідування щодо досягнень цього чиновника. Нами було задокументовано ряд ймовірних корупційних діянь пана Кокоця, починаючи як від зловживань і оборудок із землею, так і до розкішного життя чиновника та його любові до елітного транспорту. Нами було в тому числі розкрито схему відчуження земель лісгоспу через земельну комісію у Славському, яку також очолював пан Сергій Кокоць. Всі зібрані докази в ході журналістського розслідування я направив до Львівського територіального управління ДБР. Однак у зв'язку із реорганізацією управління лісового та мисливського господарства Івано-Франківської області цей вельмишановний пан повернувся до себе на вотчину у Славськ Львівської області. І ми вже втратили, як говориться, до нього інтерес. Виявляється, Сергій Кокоць не дуже сумував у провінції і активно повернувся до протиправної доріжки привласнення земель лісового фонду через рішення земельної комісії Славської територіальної громади, яку сам ж і очолює. Як говориться, тут на гарячому його із власною дружиною, яка брала участь у оборудці, і затримали працівники ДБР. Ми ще 2 роки тому били у бубна та вимагали притягнути до кримінальної відповідальності вельмишановного Сергія Кокоця. І тільки зараз йому пред'явлено підозру і вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Як говориться в українській приказці, краще пізно, ніж ніколи. Ця історія є черговим лакмусовим папірцем для ласих до наживи посадовців.
І ще до висновків журналістських розслідувань, тим паче тих, що підкріплені доказами, потрібно правоохоронцям прислуховуватись, адже вони зазвичай знаходять своє підтвердження, тільки вже із більш важкими наслідками. До зустрічі у наших наступних сюжетах.